Так, ну і прийшов час е, копати картоплю. Отут трошки накопав, всі пам'ятаємо цей город, який трошки морози побили. Е, цих чотири радочка вони більше були постраждали, е, там менше. І тут серединка. Ну так, хто не бачив відео, прийдіть, подивіться. Я був знімав відео, як можна е, легко вберегти як е, при морозах картоплю. Ну, е, одним словом, пройдіть, подивіться. А зараз трошки я вам познімаю, подивитись на врожай. Ну, якби по моїх мірках, то, то врожай гарний. При тому всьому, що багато хто розказує, що там трохи не вродила картопля. Я можу сказати, що такого немає. От подивіться, картопля на мою руку. Дивіться, яка картопля. От тут ще буває в таких цих бугорочках. От таких, бачите, буває ще картопелька яка, ну, така насінньова, дрібненька. Але я вважаю, що це дуже гарний врожай, при тому всьому, що були заморозки, е, кліматичні погодні умови не зовсім були такі, якби більш сприятливі. Ну, але дивіться, врожай, я думаю, суперовий. Е, Хто дивився уважно мої відео по, е, по тому, що, по тому, як я розказував, що я тут, можливо, буду якимись стимуляторами росту використовувати, то я вам скажу так, нічого не використовував, все як було, вирішив, щоб без, без цього всього можна обійтися. Ну, подивіться. Отак це все виглядає. Дивіться, прям вкриті радки. Що я вважаю, що це супер врожай. Ну, о, але одне єдине, що можу зазначити, дивіться, багато є такої от дуже-дуже дрібненької картопельки. Ну і насінньова. Все, всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, в кого які врожаї, можливо, хтось чимось поділиться. Все, всім дякую за увагу. Ну а я далі буду працювати.